І так, любі, дивимось, що тобі не віриться, а це скоро станеться. Пишіть мені відповіді на запитання, особисті розклади, амулети. Питання можуть бути з різних сфер. Можна одне запитання. Дівчата, для вас можна все, аби ваше життя стало кращим, і воно таким і буде. І так, що тобі не віриться, це скоро станеться. Думайте про себе. Угу. Ох, тобі не віриться в те, що через деякий час, але це буде не так скоро, як тобі хотілося б, бо старший аркан помірність. Ти таки відпливеш, причому з чоловіком, разом. Або на відпочинок, або в інше життя, або на новий етап вашого життя. Боже, як класно. У вас будуть якісь мечі, тобто у тебе сто відсотків будуть якісь думки, які будуть тобі не подобатися щодо цього чоловіка, будуть ще якісь образи, бо він колись щось обманув тебе, бо він колись не доказав правду тобі, бо він колись захотів отримати перемогу. Ну як перемогу? Тобто бути з тобою, але не кажучи все, як є насправді. Але не дивлячись на це, ти таки з ним відпливеш вдвох. Так, і що далі буде? Що ж це буде за відплиття таке? І у тебе буде дуже багато страхів. Дівчаточки, причому страхи будуть в чомусь оправдані, але дев'ятка мечів говорить про те, що багато страхів будуть надуманих. Дівчата, працюйте зі своїми страхами, бо всі наші страхи, вони здійснюються. Є така методика, щось боїшся, сядь і уяви це. І переживи всі емоції, потім цього страху ніколи не буде, цієї події не буде. І буде дуже багато страхів через цього дьявола. Бачите, знов дьявол випадає. Тобто буде таки те, що буде заважати вашим відносинам. Буде багато страхів щодо цього дьявола. І я вас розумію, бо як не боятися, коли все це було, коли хтось з вас, коли дивлюсь карти, вже повірив йому стотий раз. Але ви все рівно знайдете з ним новий шлях. Ось третій. Третій, це мається на увазі він, ви і дорога з ним є продовження. Є в цьому шляху продовження, є енергія, вам це не віриться, але це станеться. І що буде далі в цьому шляху? <laughs> Буде те, що, ви знаєте, ці ваші страхи, вони таки